Сьогодні буде малесенький такий відосик про костел. Старий костел, який вже розвалиться і, можливо, вже через років 10 його ніхто не побачить, а можливо, його реконструюють. І сьогодні ми то дізнаємося, бо раніше він був відкритий, а тепер він зараз закритий, типу на як реконструкцію. Надіюся, цей відосик буде хоч трошки цікавий, бо так було важко виїхати. Мав їхати не в це місце, а поки подумав, типу, рано виїжджати, потім вже стало дуже пізно, потім зовсім стало впадляк їхати, але все-таки якось не. Сюди дуже красива і легка дорога, асфальт, відносно небагато машин. Ой, ну і щось вам покажу. Як вже вирішив знімати на YouTube, то буду знімати. Минулий відос я просив вас, щоб ви написали мені деякі коментарі якісь там. Якщо чесно, то я офігів з того, скільки їх. Ну, для мене це було багато. Які хоч були коментарі, і що я такий собі, і слова підтримки, хтось підписався, це дуже важливо. Ну ось, зробили тут дорогу. Раніше її не було. Навіть трошечки парковку розчистили. Так я й казав, як я й казав, що це закрито. Ось можете почитати. Тут навіть двома мовами пише. Так, я тут чуть-чуть потримаю. Так, це фонарик. Можна його виключити. Ну, надіюся, що вам видно. От як він виглядав колись. Тепер як він виглядає зараз. І це всі кирпичі падають на голову. Зараз подивимося, що там видно. Так, ну шкода, що закрили. А, йошкін кот. Відкрито. Представляєте, раніше то було 100% закрито. Фух, от воно. От так виглядає. Тут, до речі, якийсь завод збоку. Не знаю, може не завод, може щось типу схожого. Це що біле там, його пофарбували недавно, бо такого воно не було. І, до речі, завжди було все заросше. Завжди все було заросше повністю. Ну, то що я вам покажу, як тут виглядає всередині. Це кайф. Якщо чесно, це кайф, бо я думав, що воно буде закрите. Я стараюсь знімати відосики менше на телефон і більше на камеру. А вона завжди виходить на камеру, бо вона така велика. От, ну як велика, вона тут, здається, може не дуже велика. Але ще й до неї, блін, об'єктив. Так, я вже з камерою так цікавіше. От. Коли я знімаю на камеру, мені здається, що це трохи краще. Тому так, ось я приїхав. На щастя, тут відкрито, тому я вам покажу більше, як тут все виглядає. Покажу більше, ага, все темне. Ладно, зараз вам трошечки. О, це такий вхід.
Ну, я не знаю, чесно, чи це був головний вхід, чи ні. Ну тут дуже небезпечно, бо тут зацініть, тут що робиться. Це все падає, і ось воно все нападало сюди. Отак. Що ж вам ще таке показати? Я тут широкоугольним об'єктивом. Я тут зроблю ще пару фоток на цей об'єктив та й покажу вам. Ну, отак воно виглядає зверху. Це наше мені себе знімати. До речі, я вам ще хочу розказати. Туди я сьогодні лізти не буду, але я надіюся, що я знайду. А, тут вже дуже хтось розкопав. Раніше це все було закопане. І там поховані священики. Ну, це моя така думка. І там кості людей в пакеті лежать. Ну, їх хтось розкопував, певно. Може, хтось шукав щось тут, щось цікаве чи цінне. Надіюсь, вони його знайшли, бо, якщо чесно, навіщо таке робити, то не знаю. А можливо, я помиляюся. Так, тут, до речі, надпис двома мовами. Ну, тут гарно і наскільки небезпечно. От, я не знаю, це може блискавка попала. Може, воно вже горіло навіть. Так, пам'ятка архітектури. Я туди не достаю просто. 1710 рік. Наскільки я знаю, сюди Польща виділяла гроші, але це я можу помилятися, бо так мені розказував друзі. Сюди виділялися гроші, щоб його підтримувати в якомусь стані. Ну, але всі ми знаємо. Ну, зараз я спробую знайти мінімальну інформацію вам в інтернеті, щоб потім мені не писали, що я геть вже нічого цікавого вам не розказав тут. Як не срачка, то болячка. Я не знайшов нормальної інформації такої, щоб вам це. Але я і не по історії, я просто щоб вам показати. Тому, якщо ви хочете написати мені поганий комент, напишіть. Буде мені наука, щоб я краще підготувався. Ой, виглядає гарно, але чи варто сюди їхати, якщо ви десь там живете далеко від Рівного? Якщо дуже далеко, то не варто. Якщо по дорозі, заїхати варто. Там же дерева ростуть. До речі, дякую за ваші коментарі під попереднє відео. Я написав, що напишіть коментар, якщо вам не важко. Стільки коментарів я, якщо чесно, не очікував. Фух. Якщо вам ще сподобалось це відео, теж вас попрошу якийсь комент та лайк поставити. От стою я на фоні того замка, щоб вам було цікаво хоч слухати, що я говорю. Я вам скажу так, що якось так важко говорити з камерою. Поки їхав сюди, стільки ідей було, як розказати, як показати. Приїхав, взяв камеру в руки і обісрався. Ну, але показую, як можу. От.
Ось ще одне місце. Це майже напроти піднятися під гору. Так, от вам потримаю, щоб ви прочитали. Якщо чесно, я думав, що туди не піду, але може туди не піду, бо там дуже все заросше. Ой, то не знаю. Так, що тут пише? Ого. Оце гриби. Цим хрестам, напевно, дуже багато років. Цікаво, чи хтось має за цим там прибирати якось як. Ну. Тут, о, блін, чуть би не пішов. Давайте хоча б до одної підійду, попробую. О, блін, тут не розбереш, що пише. 1877. Фу, блін, оце туди. Капець, так, а це. Так, отам така ще штука, але туди вже я не піду. Вибачайте. Ох, йо моє. Фу. Так. 1880, якщо не помиляюсь. Фу. Так. Так, треба вийти з цих корчів. Отак трясе. О. Ну, для автомобілів. Йо, це нікого. Для автомобілів тут, певно, дуже весело. Я хотів туди дійти, щоб зняти вам. Але, чесно кажучи, блін. Так, ну ви ці кадри побачили зверху. Інформації, що це за штука, я зовсім не знайшов. Але цікаво, що вона так стоїть просто в полі. Так. Ну, така тема. Дурна звичка махать багато головою. Закінчую це відео на такому краєвиді. Всім дякую, хто додивився до того моменту. Ви дуже круті чуваки. Ой, блін, баба подивиться на мене. Не звик я ще тако з камери знімати. Так, всім дякую, до наступного відосика. І всім дякую за ваші лайки, коменти, якщо ви їх ставили. І навіть якщо не ставили, то вам теж дякую.